Ніч не стоїть. Ніч не стоїть.
Так, що мені тут купити?
Все, машиніст вернувся.
Є. Ого, двадцять доларів, багато хоті... хотити.
Машиніст вернувся.
Коротше. А, тут зомбі ще перестріляли. Стоп, який мій весь лут? Мій лут — це зомбічі.
Ой, точно треба, треба, треба це зомбі. Чекай, дай мені хоча б щось.
Ок. О, бачу.
Щоб потім не пропадати.
Зараз я візьму ле- ліву ногу оборони, там валяється. А, і продам.
А вона не продається. Я питався.
Ну да.
Чо ліва нога оборони? <laughs>
Все, поїхали?
Зараз куплю ще вугілля.
Жди. Я попитаю щось собі купити. Так, де дробаш? Це дробаш. У, скільки? п'ятдесят доларів, а на нього патрони.
А мені завтра купиш?
Ну, можна. Заради відео можу тобі дробаш купити, мабуть. Журік, купляй собі теж дробаш. Жди, жди, я це мені, це мені.
Угу.
Ща.
О, Ганс.
Так. Ого, сорок вісім патронів. У мене на ньому.
А за скільки доларів?
На тобі. За це.
Йоу.
І це. За п'ятдесят доларів, на.
Вісім. Чекай, чекай.
Можеш купити, в тебе ж і так багато. В тебе двісті п'ятдесят п'ять.
Почекай.
Купляй собі і...
А,
Не знаю.
та чекай, та чекай, не бери.
Ну, пулемет — це занадто шикарно.
О.
Якщо хочеш, то можеш ще собі снайперку купити, але то не треба. Оце дробаш, це він вообще всіх шотає. Ну, крім оцих бандитів жорстких.
Два, що?
Що ти там купив? Що в тебе дробаш? На Е, на Е. Да.
А, на все, все, на, я нажав на букву І.
Все, імба, була у нас перестрілка жорстка.
Так. Да.
Купив ще два уголька.
<laughs> Жди. Журик, в тебе і так багато грошей, знаєш що?
Ні, за- не заправляй, не заправляй, не заправляй.
Іди сюди за мною. У мене є дуже крута ідея.
Яка?
Купити аптечки.
Ні, диви, оці холсти. Це щоб оборонятися. Якщо хочеш, то можеш купити.
Ой, куди?
Там, ну хоча б три штуки, я не знаю. Або дві.
Не знаю, скільки. О, можеш взяти.
Одна стоїть двадцять. Так, беру.
По одній. По одній кожному. Ще одну мені.
Все, достатньо.
Поїхали.
Все, готово. Поїхали.
Все, закриваємо поїзд максимально жорстко.
Я знаю, як ще, як ще ліпше закрити поїзд.
Я знаю ще аптечки.
Я закрию поїзд і ще ліпше.
Так. Треба закрити вікна. Оцю газету можна вообще десь то подіватись.
Дивись, як я закрив поїзд, файно.
А, да. Ща.
тридцять п'ять.
А ці проходи не закриваємо, ці проходи не закриваємо, не закриваємо.
Чого?
Щоб він мимо мог зайти. Тут Джек, Джек вони тут пройдуть, ну скажи.
Жди, не знаю.
Ззаді прикрий, ззаді прикрий треба.
Ну, все одно від бандитів.